Йо, з вами MKD, і сьогодні ми проведемо цікаве дослідження, поставимо Чорну Бороду проти всіх суперників Луфі до таймскіпа, врахуємо всі умови і обставини битв і проаналізуємо, наскільки далеко зайшов би Тіч, якщо би бився проти ворогів Луфі. Також я сформував табличку з наступними категоріями. Є персонажі, які були вбиті Тічом, тобто це найлегший рівень для Тіча. Далі переможені Тічом, далі дали бій Тічу, перемогли Тіча і вбили Тіча. Ну що ж, поїхали. Луфі в перших серіях вже мав гому-гому, тому і Тічу ми даємо одразу фрукт темряви. І так, сага Іст Блю. Альвіда, Морган, Лев, Куро, Джанго помирають від ЧБ, жодних шансів. Багі своїм фруктом може ножичками підрізати Тіча, але Тіч гуру-гуру лицем приймав, тож ножички його лишень поскобочать. Помста за зуби, Багі помер. Дон Кріг також програє Тічу, але враховуючи появу Міховка на бараті, думаю, до бійки не дійшло б, і Тіч просто би втік як Намі. А от з Арлонгом цікавіше, фруктом риболюд не володіє. Темрява кастується довго, і Арлонг зі своїми рефлексами встигне зреачити. А спроби застрілити Арлонга з мушкета чи порізати рукою Логана ні до чого не приведуть, так як Арлонг ядра лицем ловив. Здається, все грає на користь Арлонга, але є нюанс. Пробив. В Арлонга дуже слабкий пробив. Луфі нормально приймав атаки. А Тіч, одним словом, у нас виходить перша нічия. На мою думку, враховуючи характер Тіча, бій би проходив з домінацією Арлонга, а за той час Тіч би засосував команду Арлонга, і він, оскільки не гімнар як Коді Джонс, здався. Враховуючи характер Тіча, скоріш за все, він би рекрутував Арлонга в свою команду. Останній суперник Арлонга – це Смокер. Оскільки Альвіда і Багі вже мертві, а Драгон не з'явиться, бо Луфі нема, лишається лишень Смокер. І тут все дуже й дуже сумно для капітана дозорчих. В бою з Луфі він спочатку зловив суперника димом, а потім кинув на землю. Якщо бій з ЧБ починається так само, то Тіч просто поглинає темряву своїм фруктом. Далі притягує Смокера до себе, його фрукт виключається, дістає мушкет, бам, хедшот, Смокер вмер. Далі Гранд Лайн, Реверс Маунтін і Віскі Пік пропускаємо, там в Луфі не було толком боїв. Літл Гарден принцип похожий. Містер три ловить Тіча в пастку, той поглинає темрявою, кастує притягування, мушкет, шот, бам. Драм пропускаємо, так як в каноні Тіч вже був там. Алабаста і Крокодайл. В оригіналі, звісно, Луфі бігав за Кроком і супроводжував Віві, але треба враховувати, що ЧБ ніколи б не вписався за Віві, що означає, що якщо ЧБ й попадає в Алабасту, то попадає випадково. А значить, ЧБ може просто почати рашити, як пірати-статисти спочатку арки. Крокодайл не сприйме ЧБ серйозно, Нападе піском і далі темрява, притягування, мушкет, хедшот, бам. За рахунок того, що ЧБ контрпік логіям, а на момент Алабасти Крокодайл не показував дуже швидких атак, а також волі озброєння, в нього немає ні шансів. Я думаю, easy він для, для Тіча. Далі Джая. З Беламі буде трохи довше за рахунок переваги в швидкості. Беламі встигне привести серію атак, але далі темрява притягне. Ну і ви знаєте, Скайпія. Тут цікаво, якщо Смокер і Енель самі виходили на ГГ, то до Енеля треба дістатись. Скоріш за все, ЧБ почне все знищувати і получить одразу норвежським богом блискавки. І тут декілька варіантів. Перший, ЧБ помирає від блискавки. Другий, ЧБ вирубається як Вайпер чи Зоро, і поки він вирубаний, Енель кастує свою суператаку і знищує Скайпію, і ЧБ летить в воду. Третій варіант, ЧБ заздалегідь підготує темряву, не відлетить від Енеля, почне його провокувати, Енель, враховуючи його зверхність, спуститься подивитись на порушника, а далі все так само, як з Крокодайлом і Смокером. Одним словом, easy для Тіча. Далі Фоксі, easy win, і ось тут починаються веселощі. Далі Water севен Кудзан. І Кудзан вбиває Тіча за дві секунди. Треба враховувати, що Кудзан не вбив Луфі просто по тим причинам, що той внук його вчителя, який спас Алабасту, і якому він дав слово. ЧБ це просто вбивця Смокера, який для Кудзана є другом. Так, звісно, Кудзан також логія, але Кудзанові атаки кастуються неймовірно швидко. Я думаю, Кудзан заморозив би ЧБ швидше, ніж морського короля, а потім просто би розбив лід. І жодний накама ЧБ йому б не допоміг. Тож тут ЧБ помирає. Але все ж, давайте будьмо відверті, на той момент і Луфі не мав змоги ніяк перемогти Кудзана. Тож давайте подивимося, а що б було, якщо б вони не зустрілись? А далі все так само невесело для Тіча. Water севен Френкі. Френкі не володіє фруктом, а його тіло не приймає кулі. Тільки як Френкі побачить, що ЧБ не Сіньор Пінк чи Луфі і не б'ється по-чесному, своєю ультою запустить ЧБ у воду. Але нехай, до прикладу, Тіч зарашить командою разом з Бьорджесом, Ваногером, Лафітом, Доктором Кю і Арлонгом. І Френкі від тіми вже відлетить. Далі Еніс Лобі. Бруно володіє Текаєм, а це означає, що фішка з притягуванням і мушкетом вже не спрацює. Можна спробувати викинути його в воду. Але він володіє геппо і вміє бігати по воді, а за рахунок Сори по ньому тупо не попадеш. Але мінус Бруно в тому, що в нього немає пробива. Одним словом, тут виходить нічия, але враховуючи витривалість, я думаю, все-таки Тіч худо-бідно, але якось зможе перемогти, а от з Робом Лучі він вже точно програє. Далі Трейлер Барки, тут також не весело.
Проти невидимого Абсалома в нього немає ні шансів. Абсалом просто в невидимому режимі буде пробивати Тіча е, якимись залізними штуками, ножами і так далі, а потім буде тікати від Тіча, поки той кастує тьму. Декілька таких ривків за рахунок своїх рефлексів, і все, Абсалом стає другий, хто вбиває Тіча. Перона, тут теж все сумно для маршала. Вона просто кидає його в негатив і дає своїм зомбі-іграшкам його забивати. Кидає в негатив, забиває, кидає в негатив, забиває, кидає в негатив, забиває, в результаті Тіч вирубається, Перона перемогла. Якщо в Тіча забирають тінь, то Орз теж його виносить. Якщо в Тіча не забирають тінь, ми просто беремо Орза, Орз теж його виносить. Морія, ну тут цікаво, тут, якщо в Морії така сама прочка, як в е, простих смертних, то значить відлітає від е, Тіча. Якщо ні, то проходить далі. Але навіть якщо Тіч не попадає на Трилер Барк, то на Сабаоді його виносить, і Сентамару своєю сокирою, і Кізару його б'є. В Імпелдауні Тіча і так посадили просто. А на Марінфорді ні від Міховка, ні від трійки адміралів, ні від Гарпа він не має шансів. Ну хіба Сенгоку виходить в паритет. Тіч до Еніс Лобі справляється краще з суперниками Луфі, чим сам Луфі, і показує себе доволі й доволі добре і сильно. Але от коли Луфі получає другий гір, прірва між ними стає гігантська, і Луфі просто перестрибує Тіча на декілька голів.
Nice.